Які дослідження допоможуть зрозуміти, що малюк народиться здоровим?
Віра в лабораторні аналізи – це добре. Але, на жаль, не всі патології ми можемо перевірити, навіть якщо ми візьмемо пункцію навколоплідних вод і перевіримо хромосомний там набір дитини і певні хромосомні захворювання. Всього вад, якщо ми говоримо про генетичні вади розвитку, хромосомні вади розвитку, взагалі вади розвитку дитини, їх більше ніж шістсот. Деякі ми можемо бачити на ультразвуці, деякі. Деякі з'являються тільки після народження і ніякими аналізами ми ну, не можемо. Наприклад, ту саму фенілкетонурію – це достатньо часте захворювання, яке є спадковим, яке зустрічається достатньо часто в Україні. Це захворювання проявляється, як тільки дитина народжує і народжується і починає їсти. Тоді воно тільки починає себе проявляти. Да? Тобто під час вагітності ми ніяк не можемо це дослідити. В мене прекрасна моя Рада, чудова моя дівчинка, у якої народилася, я говорю про це відкрито, тому що вона публічно про це також заявляє. У нас народився чудовий хлопчик Любчик, якого на шостий день чи раніше навіть там стався інсульт, і не, лікарі просто реально не розуміли, що відбувається. Потім таки провели генетичне дослідження, виявили, що у дитинки дуже важка форма генетичної поломки, коли він не може засвоювати жири з їжі, і таким чином там купа йде розладів в тілі. І такі діти в світі, в принципі, майже не, ну, в Україні точно не живуть довго, тому що ніхто не вміє це діагностувати, лікувати, жодних протоколів лікування немає. А в світі є діти, які там дожили до двадцяти років і так далі, при догляді певному, при певному харчуванні і так далі. І Рада підняла це дуже високо, і на сьогоднішній день навіть в МОЗ вже є законопроект, що на це захворювання у нас будуть перевіряти безкоштовно при народженні, да? Тобто, щоб далі розуміти, що з такими дітками робити. Любчику вже два рочки, він живе, слава Богу, тобто все хорошо, але просто є речі, які аналізами ми не можемо перевірити. І спробуйте це зрозуміти. Аналізи частіше показують стан мами. Це ми можемо побачити. Стан дитини якраз нам видно ультразвуковими дослідженнями, доплерометрією, коли ми, коли ми міряємо кровоплин у дитинки, кровоплин в пуповині, кровоплин в венозній протоці, в серці, тобто це ми в середній мозковій артерії ми можемо поміряти. І робити висновок, що там все окей або не окей. І все. Аналізів по стану дитини, ну, є ще просівне дослідження на Чи потрапляє жінка в групу ризику по хромосомним аномаліям, чи не потрапляє, це вже окремо. Але якщо ви хочете знати точно, треба робити не це просівне дослідження, треба робити амніоцентез. Треба брати трошки навколоплідних вод і далі їх досліджувати вже більш детально на певний набір. Там на сьогоднішній день, здається, тридцять п'ять хвороб вже ми можемо перевірити саме цим дослідженням, а, і сказати батькам, ну це всього тридцять п'ять хвороб, не шістсот і більше. Да? Тобто ви повинні розуміти, що е, ультразвук нам дає відповідь на важкі аномалії, там, відсутність голови, ну, грубо кажучи, да? Тобто, ну, якісь важкі несумісні з життям, важкі вади серця, які можуть також бути несумісними з життям, важкі вади розвитку нирок, там ще чогось. Це ми бачимо на ультразвуку. А аналізи, ну, їх майже немає.